У попередньому відео ми розповідали, як пережити ядерний удар та зберегти життя собі та своїм близьким. Сьогодні ми поговоримо про те, чи можна власне захистити майно та що робити з грошима, які не поміщаються у тривожний ядерний рюкзачок. З початком повномасштабної війни в Україні стало дуже ризиковано зберігати гроші в українських активах. Нерухомість може отримати прильот ворожої ракети. Одна третя частина української землі вже спустошена бойовими діями. Знадобляться роки для її відновлення. Депозити в українських банках мають низький дохід порівняно з інфляцією. Інвестувати в український бізнес теж дуже ризиковано, адже він може просто не вижити в реаліях нашої економіки. Але ми допоможемо вам не тільки врятувати ваші заощадження від ядерної загрози, але й підкажемо, як зробити так, щоб ваші гроші продовжували примножуватись, навіть якщо навколо апокаліпсис. Якщо ядерний удар станеться недалеко від вашого дому, скоріш за все врятувати ваше майно, квартиру та авто не вдасться. Тож зберігати кошти під матрацом точно не варіант. Враховуючи, що гривня падає, накопичувати заощадження варто у валюті. Але наразі ми спостерігаємо досить помітну інфляцію і у США. Тож пропонуємо розглянути такий варіант збереження коштів, як криптовалюта. Розібратися у крипті новачкам досить складно. По-перше, тому що її видів дуже багато. По-друге, навіть якщо ви обрали якусь конкретну валюту, слідкувати за ринком в цілому доволі складно. Перша криптовалюта з'явилась у дві тисячі дев'ятому році. Це був біткоін. Важливо те, що криптовалюта не прив'язана до жодного світового уряду, але нею можна розрахуватися у мережі. Також крипта легалізована у п'ятнадцяти країнах світу, в тому числі й в Україні. До речі, Україна входить у трійку країн-лідерів з використання криптовалюти. З початку війни країна отримала сто мільйонів доларів пожертвувань у крипті.
Наразі популярними стають криптоактиви, які прив'язуються до реальних валют або до біржових товарів. І це робиться для того, аби зменшити волатильність, тобто зменшити коливання курсу крипти. Такі криптоактиви називаються стейблкоїнами або стабільними монетами. Якщо, наприклад, такий стейблкоін прив'язується до долара, то його називають криптодоларом.
Компанія Tether Limited випустила цифрові активи, які на двадцять відсотків забезпечуються реальними доларами США, які вона має на банківських рахунках. Їхня монета ю ес ді ті наразі дуже популярна серед українців. Багато гуманітарки було закуплено саме за ці стейблкоїни. Коли в країні дефіцит долара, цей безготівковий долар дійсно рятує бізнеси.
Щоб купити таку криптовалюту, стейблкоїни, нам потрібно відкрити рахунок у криптобіржі. Я використовую Binance, посилання ми залишимо під відео. Потім, використовуючи їх сервіс пі ту пі переказів, ми робимо такий самий переказ, наприклад, з Монобанка на Монобанк або з Приватбанку на Приватбанк, а у Binance з одного рахунку нам переказують ці самі B U S D або U S D T. Потім ці стейблкоїни ми можемо використовувати для поповнення закордонних банків, сервісів посередників по типу Wise, а з нього вже поповнити, наприклад, брокера для купівлі акцій або облігацій.
Цей варіант підійде тим, хто хоче перевести частину своїх заощаджень в іноземну валюту за привабливим безготівковим курсом банків. Отже, одним із інструментів збереження ваших заощаджень може бути купівля криптовалют, наприклад, популярного в наш час стейблкоїна або ж криптодолара. Є ще один варіант, куди можна вкласти гроші – це покупка нерухомості за кордоном. Для українців це особливо актуальний варіант, адже це не тільки спосіб інвестувати гроші, а й можливість мати запасний дім. Коли вирішуєте, де саме купувати нерухомість, проаналізуйте економічну ситуацію в країні, чи не падає місцева валюта, що відбувається на фондових ринках. Якщо ситуація більш-менш стабільна, можна шукати вигідні для себе варіанти. Багато українців купує житло у Туреччині. Цієї весни ми посіли п'яте місце серед лідерів покупки турецької нерухомості. На це є дві основні причини. По-перше, життя у Туреччині в цілому коштує менше, ніж в Європі, а іноді і в Україні. По-друге, тут ані банки, ані забудовники не будуть цікавитись, де ви взяли ту тонну готівки, яку привезли з собою. На відміну від більшості європейських країн, де нерухомість може коштувати по кілька сотень тисяч євро, а банки будуть вивчати походження кожного євро, яке ви маєте, у Туреччині ви не стикнетесь з такими проблемами.
Минулого року в Туреччині нерухомість можна було придбати, наприклад, за сімдесят п'ять тисяч доларів. А цього року та сама нерухомість вже коштує сто тисяч доларів. Це неймовірний приріст як для нерухомості, а тому розглядати нерухомість у Туреччині з метою інвестування можна, в тому числі, аби навіть пожити самому.
Як придбати цю нерухомість? На сайтах агенцій нерухомості та онлайн-порталах оголошень можна підібрати різні варіанти житла – від відомих курортів та великих міст до маленьких населених пунктів, де пропонують квартири за найвигіднішою ціною.
Ви обираєте нерухомість, яку бажаєте придбати. Потім відкриваєте рахунок в місцевій валюті або в доларах, або євро, щоб мали змогу робити перекази. Потім, коли ви домовились з продавцем, переказуєте йому задаток у розмірі десь п'ять-десять відсотків від вартості цього житла. Потім треба чекати, поки все, всі ці папірці будуть підписані, всі договори зроблені. Це займає деякий час. Потім вам вже, коли все змінилось у кадастровому стоїмості, ви приїжджаєте або робите це саме переказ і отримуєте це саме житло. Треба розуміти, що оформлення коштує, ну, десь триста-чотириста євро. На час просмотру воно може відрізнятись. Та ще вам потрібно бути зробити чотири відсотки сплати страхування, на, якщо буде якісь землетруси або інші катастрофи. І також вам буде потрібно сплачувати якісь комунальні або обслуговуючі послуги, або якщо ви здаєте це у ренту, також послуги вашої керуючої компанії.
Обов'язковими витратами також будуть податок на вивіз сміття, обслуговування басейну та комунальні послуги. Українці інвестують у нерухомість не тільки в Туреччині. Якщо хочете дізнатись, у яких країнах також легко купити житло, пишіть у коментарях. Та ми розкажемо, у яку ще нерухомість і де можна інвестувати. Якщо у вас немає таких заощаджень, щоб купити нерухомість за кордоном, можна покласти гроші на депозит. Але не в українському банку. Адже невідомо, що буде з банками після ядерного удару. Депозит можна відкрити, наприклад, в Європейському банку. Сума, яку ви можете покласти у зарубіжний банк, дорівнює в перерахунку на нашу валюту сто тисяч гривень.
Тут важливо зрозуміти, що європейські банки будуть дуже-дуже ретельно придивлятись на а, джерела надходження ваших грошей, звідки вони, чи сплатили ви податки, чи все легально. Потім, коли вони дадуть вам апрув, ви зможете зробити цей самий депозит. Ставка десь один-півтора відсотки, та у деяких країнах з цих відсотків, всього одного проценту, нам потрібно буде сплачувати податки, на жаль. Але все одно це банки, вони більш надійні вважаються зараз. Та зараз у нас збільшується облікова ставка, тому і депозити також будуть потрохи зростати. Тому цей інструмент не треба відкидати від свого поля зору.
Як покласти гроші на зарубіжний депозит? Необхідно взяти дозвіл у тому банку, де ви зараз обслуговуєтесь. Потім бути готовим до перевірки з боку того банку, де плануєте покласти гроші на депозит.
Банк може відмовити у відкритті депозиту, наприклад, якщо у вас погана кредитна історія, або ж якщо ви не зможете довести, що заробили гроші законним та чесним шляхом.
Ви можете вивести валюту до зарубіжного банку самостійно або зробити це через банк-посередник. Готуйтесь заплатити за це комісію. Також банк за відкриття рахунку може взяти додаткові гроші. Отже, гроші від ядерного апокаліпсису можна спробувати заховати десь у зарубіжному банку. Але як зробити так, щоб гроші ще й примножувались? Дивіться далі. Наступний спосіб зберегти та примножити накопичення – це інвестування у фондовий ринок С Ш А. Ми вже давали вам посилання на брокерів. Сьогодні під відео ми також залишимо цей список.
Отже, як сформувати свій перший інвестиційний портфель? Це може бути доволі складно вперше зробити самому, але для цього тут є ми, щоб пояснити вам, за якими критеріями він створюється.
Давайте для початку зрозуміємо, що таке портфель. Це сукупність активів. Це коли ми купили одну акцію, це одна акція. Якщо ми купуємо десять, двадцять, сто, це вже нагадує нам щось таке. Якщо ми додаємо сюди облігації, наприклад, фонди нерухомості або інше, то це вже портфель, який працює на дуже різноманітних активах, різноманітних компаніях та приносить нам прибуток. Який прибуток вважається нормованим? Середньорічно це десь десять-одинадцять відсотків у доларів США. Це так званий риночний бенчмарк. Дохідність може зростати, може падати за залежності від ріку, у якому ми рахуємо.
Як розподіляти активи у портфелі так, щоб коли падає одна частина, інша зростала, і тим самим портфель, а отже і ваші доходи, знаходились у балансі?
Якщо ми говоримо про портфель початківця, то тут в мене є три варіанти, які я раджу розглядати. Перший, коли ми купуємо шістдесят відсотків акцій, тридцять відсотків облігацій і десять відсотків нерухомості. Так, я знаю, що якщо в нас, наприклад, десять тисяч доларів, то на тисячу доларів ніяку квартиру ми не купимо. Але в нас є можливість купити так звані фонди нерухомості, тобто частку у великої кількості цієї самої нерухомості. Вони називаються REIT. шістдесят відсотків акцій нам також не потрібно обирати щось одне, наприклад, там Tesla, Google або інші компанії. Ми можемо купити весь ринок так званим індексом або E T F, наприклад, V O. Щодо облігацій те ж саме, або фонд, або на, можна, наприклад, купити наші військові облігації. Це також вписується в цей самий портфель. Другий варіант, він більше, більше спрямований на зростання. Це коли ми купуємо відносний відсоток, наприклад, шістдесят відсотків акцій, сорок відсотків облігацій. Це допомагає нам збалансувати та також придивлятись більше на рост. Також нагадую, що це може бути не одна компанія, а фонд, наприклад, V O той самий. Ну і третій, він такий всесезонний, це тридцять три відсотки акцій, тридцять три відсотки облігацій, тридцять три відсотки ресурс або золото.
Якщо ви хочете знати, які конкретно акції та облігації купувати, пишіть у коментарях. Ми обов'язково зробимо відео на цю тему. Отже, тепер ви знаєте не тільки, що купити до ядерної тривожної валізки та як врятувати себе та своїх рідних. Ми також розповіли вам про інструменти, які допоможуть не тільки вберегти від ядерного удару ваші заощадження, але й примножити їх. Життя після вибуху буде тривати, і вам потрібно буде за все платити. Не покладайтесь на уряд чи міжнародні організації, покладайтесь на власні сили та розум. А гроші тримайте у валюті, криптовалюті, нерухомості за кордоном та на фондовому ринку США. Щоб не пропустити наші нові відео, підписуйтесь на канал та тисніть дзвіночок. Наші експерти допоможуть вам вийти з фінансової кризи. Все буде Україна!